Не можете потрапити на В Л К, чи командир відмовляє в наданні скерування для його проходження? В Л К тепер обов'язок для всіх, адже В Л К визначає вашу придатність чи непридатність до військової служби. Під час дії воєнного стану особа проходить медкомісію, навіть якщо вона проходила її до мобілізації та була визнана придатною, адже за цей період обставини могли змінитися. Якщо особа тимчасово непридатна і проходить лікування, повторний огляд може відбутися через два-шість місяців. Якщо людина непридатна до військової служби, повторний огляд відбувається за шість-дванадцять місяців. Якщо вам кажуть, що скерування на В Л К неможливе, просто спробуйте пройти цей шлях з нами. Так як це зробив один з моїх клієнтів. Чотири місяці йому відмовляли у скеруванні для проходження В Л К. З нашої сторони було підготовлено певний спектр юридичних дій, які дали успішний результат у короткий термін. Не зволікайте та відстоюйте свої права разом з нами.